На календарі 18 березня, і саме цього дня, 108 років тому, в Києві відкрилась перша гімназія з українською мовою викладання. І вона не мала нічого спільного з царською системою освіти.
Хлопчики та дівчатка навчалися разом, дітей брали з різних соціальних прошарків – і селяни, міщани, інтелігенцію, і біженців, а шкільна програма була дуже різноманітна.
В українській гімназії викладали закон Божий, всесвітню українську історію, математику, природознавство, фізику та астрономію, а також українську мову і літературу, французьку, німецьку та латинь. І це 1917 року, друзі!
Та вже через 4 роки радянська влада перетворила гімназію на трудову школу. Години німецької мови значно скоротили, а французьку зовсім прибрали з розкладу. Адже совєтам не була потрібна освічена Україна.
Якими ще історичними подіями запам'ятався 18-й день березня у різні роки, дивіться далі.
18 березня 1662 року у Парижі з'явився перший громадський транспорт. Це була карета на 8 осіб, що курсувала п'ятьма міськими маршрутами. Запропонував нововведення філософ і науковець Блез Паскаль. Воно дозволило більшій кількості людей подорожувати столицею Франції без потреби володіти власними кіньми. Істотно знизились і транспортні витрати для парижан. Сама ж ідея громадського транспорту поступово поширилася Європою. Цього дня 1931 року в США випустили у продаж першу електробритву. Цей пристрій для гоління винайшов американський полковник Джейкоб Шик. Ціна новинки становила $25. Попри недоліки, такі як великий розмір і недостатня потужність, електробритви швидко здобули популярність. До 1937-го їх продали більш як 1,5 мільйона. 60 років тому людина вийшла у відкритий космос. Це зробив випускник Кременчуцького льотного коледжу Олексій Леонов. Він віддалився на 5 метрів від космічного корабля «Восход-2» і пробув за бортом 12 хвилин 9 секунд. Для цієї місії розробили спеціальний скафандр, який витримував екстремальні умови космосу. Ця історична подія стала важливим етапом у розвитку космічних досліджень. 18 березня 2014 року Росія офіційно оголосила про анексію Криму. Володимир Путін разом із самопроголошеними чиновниками півострова та міста Севастополь, порушивши міжнародні та двосторонні угоди, підписали так званий договір про прийняття Криму до складу Росії. Як привід РФ використала нелегітимний референдум, результатів котрого не визнає жодна цивілізована держава.
На тлі подій на півострові на материковій частині України стартувала перша хвиля мобілізації. Наразі Автономна Республіка Крим – тимчасово окупована Росією територія. 3 роки тому в Маріуполі розпочались бої за "Азовсталь". Російські війська, які порушили кордони нашої країни, щодня обстрілювали територію промислового гіганта з артилерії та авіації, застосовували заборонені міжнародними конвенціями фосфорні снаряди. Захисники "Азовсталі" без медикаментів, повноцінного харчування і боєприпасів героїчно тримали оборону 86 днів. Після чого за наказом командування здалися в полон під гарантії безпеки міжнародних організацій. Більшість військових опинилась на окупованій території в Оленівській колонії, де в липні 2022-го росіяни влаштували теракт. У російській неволі досі перебуває кілька сотень захисників "Азовсталі". А яким буде 18 березня 2025 року, залежить від кожного з нас.